Розділ 5. Невже бегемот Гіпопотамович переполох у класі. Пантера Ягуарівна дає косі й Колькові несподіване доручення. Після уроків Колькок сказав косі Не переживай, виправимо. Ходім краще в ліс та пошукаємо гарненько твого портфеля. Може, ти його просто погано шукав? І друзі побігли в ліс. Портфеля не було, але з за куща раптом долинули звуки ля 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 доримі фасоля. Кося й Колько обережно розсунули віти. За кущем на траві лежав учитель Сольфеджо, Бегемот Гіпопотамович. Він тримав у зубах квітку, мрійливо дивився в небо і тихенько могикав пісню. «Тю!» – здивовано прошепотів кося і подивився на колька. Тю, здивовано прошепотів колько й подивився на косю. Серед усіх вчителів школи викладач сольфеджо Бегемот Гіпопотамович був найбільший дивак. Він ніколи не розлучався з мідною трубою, яка називалася красивою урочисто тромбон. Вона сяяла і вигравала на сонці так, що було боляче дивитися. Подейкували, що ця труба не мідна, а золота. Її так і називали Золотий тромбон. Коли бегемот Гіпопотамович грав на золотому тромбоні, всі пташки в лісі припиняли спів і мовчки слухали. Бегемот Гіпопотамович до безтями любив музику. На першому ж уроці він сказав. Сольфеджо – це найголовніший предмет з усіх предметів. Він розвиває слух, вчить співати по нотах, вчить глибоко розуміти музику. А музика це найпрекрасніше з усього, що тільки є на світі. І широко роззявляючи свого величезного рота, в якому стирчали тільки два зуби, бегемот Гіпопотамович заспівав «До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Прокашлявся і сказав, з оцих семи нот складається вся музика світу, от як вони звучать на тромбоні. І він заграв на тромбоні, потім знову прокашлявся і сказав: А от як вони пишуться, і написав ноти на дошці. А тепер будемо співати по нотах. Він заспівав До ре мі фа соль ля сі, нумо, заспіваємо всі. Добре! затягнули учні. Добре! Підхопив бегемот Гіпопотамович. Того, хто співав правильно, бегемот Гіпопотамович називав ця ця ляля і частував цукеркою. Але то було не часто. Добре знають ноти тільки бегемоти любив повторювати вчитель Сольфеджіо. У глибині душі він, мабуть, вважав, що по справжньому розуміти музику може тільки він один. Часто у самотині він ходив лісом замріяний, з квіточкою. В зубах і прислухався до лісових звуків, а потім грав на золотому тромбоні щось неймовне, гарне і мелодійне. Або лежав у траві і, наставивши вухо, слухав, як гуде у квітці джміль чи якась інша комаха, і усміхався блаженно, немов слухав симфонію. Кося Вухань був у бегемота гіпопотамича ця ця ляля, а колько колючка, на жаль, ні. Кося, як правильно казала мама Зайчиха, мав абсолютний слух і чув за 500 метрів те, чого колько й за 10 метрів не чув. Бегемот Гіпопотамович дуже цінував косині музичні здібності і казав, що Кося може стати навіть солістом. Невже це він узяв косеного портфеля? Для чого дивина? Та підійти і спитати друзі не насмілилися. Розгублені й здивовані, поверталися вони додому. Татові й мамі Кося сказав, що портфеля просто загубив. Батьки насварилися, але робити нічого. Придбали нового, і зошити, і підручники теж минуло кілька днів. І кожен день приносив несподівану новину щодня в когось щось пропадало. У Руди Калисовенка пропав новенький футбольний м'яч, у Зіни Бибешко пропало дзеркальце, у Соні лось шовкова хусточка, у борі сука авторучка у Вірочки Вивірчук Мишечок горішків, у Колька Колючки альбом для малювання, у Михайлика Ведмеденка горчик меду, а в раїзкі мняу перебивні картинки. Всі дивувалися, не знаючи, на кого й думати, а Колько й Кося з розпачем позирали на бегемота Гіпопотамовича, не сміючи натякнути нікому про свої підозри. Лише у Вовчика Вовченка нічого не пропало, і то тільки тому, що несподівано пропав він сам, чогось перестав ходити до школи. Може, захворів, стурбовано сказала Пантера Ягуарівна. Треба його провідати. Кому ми це доручимо? Ми доручимо це вуханю й колючці. Вони живуть якраз на тому кутку лісу, де й Вовченко. Кося глянув на колька, колько глянув на косю. І обидва так скривилися, наче проковтнули по кислиці. Чого це ви кривитеся? Чого кривитеся, га? Як вам не соромно? З обуренням сказала Пантера Ягуарівна. Попросили їх провідати хворого товариша, а вони кривляться. Фу, хіба можна бути такими? Дівчатка теж обурено подивилися на них. І теж сказали, фу, виходу не було.